Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжусь в Обухові. Ось так, сьогодні у нас е, двадцять п'яте серпня. Ось, і хочу зараз сходити на риночок. Сьогодні хоч і понеділок, але він працює. Подивитися, які тут ціни наразі на кінець серпня. Ми тут останнього разу з вами були весною, мабуть. Не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, сходимо зараз, подивимося, що там по чому. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео.
Я торгується баба.
А огірки почем?
Огірки оце п'ятдесят, такі сорок.
Ага. Какие вот такі?
Оці сорок.
А, от, а, великі.
Ті маленькі.
Дякую. Ну, зараз подивимось. Так. А у вас почему огірочки?
Оце за сорок гривень.
Ага, за сорок. Так, ясно, дякую. Так, що у нас тут ще цікавого? Так. Глянуть почем. Ага. А малина почем?
п'ятдесят і сто.
Ага, дякую. Так. Почем тут? Ага. Помидорки по двадцять дев'ять, сливочки. Морква двадцять, цибуля двадцять п'ять. Баклажани тридцять вісім гривень. Ну, баклажани трошки вже подорожчали. Так, кавуни по двадцять, кабачки сорок, морква тридцять.
двісті двадцять сім. На карту отак от.
А динька у нас є по п'ятдесят, є по шістдесят п'ять. Ага, тут взагалі синенькі по сорок п'ять. Так. Черника чи лохина сто п'ятдесят, двісті. Ох, виноград гарний по двісті гривень. Полуничка у нас по двісті сорок, да, лохинка это. А почем лохина?
Дивіться, сто вісімдесят.
Ага.
Добрий день.
Така сто вісімдесят, що крупніше двісті десять. Так, ладно. Так, там щось ще продають. Зараз підемо глянемо, що у нас там є. Так, кавуни по двадцять.
Дуже слива у нас добренька, пробуй.
Такі от диньки обрізні по тридцять.
Пробуємо сливу, кавунчики, диня смачна.
Так, диня шістдесят п'ять.
Кукурузка дуже добра, п'ять хвилинок вариться.
Баклажани сорок, помідорки тридцять п'ять. А, где? А, а кукурузка по п'ятнадцять, да? Ага.
Ой, так, огірочки п'ятдесят п'ять, перчик по п'ятдесят, є по сімдесят п'ять, сливки п'ятдесят шістдесят, персик по сто десять гривень. Ну, ладно, підемо ще туди, зараз сходимо. Сьогодні хоч і понеділок, але базар працює. Я, якщо чесно, думала, що він буде сьогодні зачинений. А ні. Торговля є. Дивимося, що у нас тут. Так, цибуля двадцять п'ять, виноград Одеса сорок п'ять, динька є по шість, ага, вона вся по шістдесят, а кавунчики в нас, кавунчики по двадцять. Так, тут що у нас? Чесночок, ну, я так розумію, це на розсаду. Так, а це цибулька, огірчиця є біла в зернах один кілограм, шістдесят гривень. Так, треба ще куди сходити. Так, а щас я піду на сам ринок, я, здається, пройшла. Да, щас туди ще підемо. Так, цибулька Ялта сто п'ятдесят, чесник двісті, картопелька по тридцять, бурячок тридцять п'ять, морква тридцять п'ять. О, ще редиска є сімдесят гривень, сливка сорок, капусточка тридцять п'ять, перчика по дев'яносто, білозірочка шістдесят, ого, баклажани по п'ятдесят. Так, кукурудза у нас по п'ятнадцять, кавун по двадцять п'ять, динька, ух ти, є по сімдесят і узбецька по сто. А там у нас що? Мандаринки, да, мабуть, чи що воно? Южна Африка, солодка сто шістдесят. Огірочки сорок п'ять. Яблучко сімдесят п'ять, слива сімдесят. Угу. Така сливка по п'ятдесят. Є ось такий виноград по п'ятдесят, а динька по тридцять. Так, щас. Так. А картопля почем?
сорок п'ять.
Ага, по сорок п'ять картопелька. Так. Що у нас помідорки? А помідори почем?
Помідори сорок. Якщо,
Все по сорок, да?
я, да, якщо багато, можуть по тридцять, скільки можуть?
Ага. Дякую. О, так, а, а кукуруза почем? Ну, ні, поки по, теж по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять.
Ну, кукурузка у всіх по п'ятнадцять, у нас вона теж по п'ятнадцять. Нема сенсу брати.
Без гарантії люди.
Помідорки тридцять. А огірочки почем?
По п'ятдесят, по сорок, по, по двадцять п'ять.
Ага, ті, що великі.
Любі.
Дякую. Так, що у нас тут? Сушка. Це груші, да? сто двадцять гривень за кілограм. Шипшина сто двадцять. Ти- А, урюк триста гривень. Так, і це в нас, господі, забула, як це називається. Абрикоси це сушена, господі. Я по сто сімдесят і по двісті двадцять гривень. Так, перчик по шістдесят, отака невеличка капусточка по п'ятнадцять, морква по шістдесят, молода капусточка по п'ятдесят. Да. Перець сто, сливки в нас по сорок, яблучко сімдесят п'ять. Ця кукуруза почем? Кукурузка по п'ятнадцять гривень. А, ага, бачу, бачу. Сливка по п'ятдесят і виноградик є по сто вісімдесят. Так, ще спитаю, по чому віник? А, віник по чому?
Що?
Віник по чому? двадцять. Віник двадцять, так.
Дівчатки, кавунчики сладкі, дуже вкусні.
Кавунчик по двадцять п'ять.
Можете цілий, можете кусочок. Виноградик, ось персики по п'ятдесят гривень продаю вже.
Виноград п'ятдесят п'ять. Угу. Зрозуміло.
Перединька дуже вкусна. По п'ятдесят.
Так.
Цибулька.
Цибулька по двадцять. Так, ну там.
Дівчатки, не пожалієте.
Та, денько, що ж я буду до Києва тарабанить. І потім с- ще через весь Київ. Так. Ну, тут вже таке йде. Скажем, граблі, лопати, в общем, хозтовари. Ладно, зараз підемо подивимося, що там у нас є ще по кіосочкам. Що продаю? Зайшла я в магазин М'ясо Маркет. Так, котлетки п'ятдесят два дев'яносто за сто грамів. Угу, ну тут це за сто грамів. Шницель по акції сімнадцять двадцять дев'ять. Крило куряче кріспі тридцять один дев'яносто. Стріпси є. Так. Овочева суміш продається. Бендерики з м'ясом п'ятнадцять двадцять дев'ять. Так, пельмешки по-домашньому вісімнадцять тридцять дев'ять. Равіолі курячі п'ятнадцять дев'яносто. Так, подивимося, що тут по м'ясу. Ошийок свиной тридцять шість дев'яносто дев'ять за сто грам. Балик ну, тридцять чотири, стегно двадцять сім, лопаточка по двадцять шість. Вирізка є по тридцять вісім за сто грам. Так, фарш. Яловичина тридцять шість, свині двадцять чотири гривні. Отак. Ага, є навіть кулінарія. Оселедець під шубою за сто грамів тридцять сім гривень. М, Удон з куркою та овочами п'ятдесят сім гривень за сто грам. Котлетка п'ятдесят гривень за сто грам. А плов є по сорок дві гривні за сто грамів. Так, крило тринадцять, добре, тринадцять дев'ятнадцять за сто грам. Плечика крила по акції десять дев'яносто дев'ять за сто грам. Гомілочка дванадцять п'ятдесят за сто грам. Так, філешечка вон по акції двадцять один шістдесят дев'ять за сто грам. А малесеньке філе по двадцять два сорок дев'ять. Угу. Ну от, скажем так, тушка чотирнадцять шістдесят за сто грамів. Стегно у цитрусовому маринаді двадцять гривень за сто грамів. Ось такий от невеличкий магазинчик. І солодощі є, і напої. Так, ну от такий от магазинчик. Так, ну і все. І тут все. От такий от риночок сьогодні на яке в нас на двадцять п'яте серпня. Такий асортимент, такі ціни. Так, що, сходили на риночок, пройшлись, прогулялися, ціни подивилися. Ну, звісно, щось вони з капустою молодою загнули п'ятдесят гривень. Та баклажани, ні, ну баклажани, да, вони вже подорожчали, але ж не сорок п'ять п'ятдесят гривень. Ще зовсім недавно були по дев'ятнадцять двадцять. Вони, в принципі, наразі і в магазинах вже по тридцять тридцять дві гривні коштують. Ну, ось така сьогодні торгівля у понеділок. Ну, в принципі, торгівля, от я кожного разу, як приїжджаю у будній день, ну, ось така от торгівлечка невеличка. Ну, люди купують. Так що, ну, дякую всім, а, хто прийшовся зі мною по риночку. Бажаю всім гарного дня, ой, тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.